Привіт, привіт! Ми вже з Буміком змучилися. Ми були на городі. Так, друзі. Сьогодні доволі так тепленько. Пішла, нарвала кропу. Весь кріп той зірву. Зараз навіть половину ще не зірвала. Нафасую, поставлю в морозилку. Перші роки ми, ну, скоріше, ми заготовляли кріп на зиму, сушили.
Але мені краще, якщо чесно, такі пучочки собі невеличкі робити. Отакі. І в стрейч-пленку, в харчову пленку, верніше. Ну, чи стрейч. І до морозилки. Воно потім я витягаю, воно таке, як свіже. Ну, хто як робить, хто солить, хто кубиками нарізає, тобто пресує. Ну, хто як собі робить. А я собі все пучочками такими роблю. І тоді раз витягнула до будь-чого невеличкий і вже маю. Йду, бо він потім переростає, потім дуже оці во довгі, оці во, і так вже треба це забирати. Такі тверді робляться, і тоді так треба довго з ним бавитися, вибирати. Тому я цей рік впильнувала, верніше. Швидше. Не дала йому перерости. Йдем, йдем, будемо фасували. Бумік ледве дихає. Нагониться, на, воно скаже чого. Така жара, він всюди за мною. Всюди мусимо разом ходити, щоб ми не погубилися. Так, ножик лишаю. Йдемо фасувати. Так. Тако ставлю. Небагато. Тоже буде багато. Ось так десь. І замотала, замотала. Так, все. Якраз на один раз до чогось. Так довго кручу нині той кріп, страшне, друзі. Ніц мене робота не береться. Моя кума, ви знаєте її, Мар'яна, написала смс-ку, що вже пішла родити сьогодні. Ну, вона лежала в роддомі вже до родів. І сьогодні написала, зараз десь в даний час вона родить. І знаєте, і взагалі робота взагалі не береться. Маю купа того кропу, нарвала. І, коротше, більше плачу, ніж щось зроблю, знаєте. Ну, добре. Позвонила до мами. Ну, до своєї мами я подзвонила. Вона сіла, молиться. Каже: «Ти не плач, а молися». <laughs> Кажу: «Що з того? Я і молюся, і плачу. Що зроблю?» Так, друзі. То вже, знаєте, то вже буде отакий стан такого пережиття, такого якогось хвилювання до тих пір, поки, ну, не прийде смс-ка, що все добре, що це. То так буде, бо... І я вам скажу по правді, друзі, Такі всякі події в житті. В 20 років ти якось так то все не відчуваєш. Чи не відчуваєш так цінності життя, чи чого, чи ти ще такий, ніж вже в 40 років. Якось всі ті всі події дуже впливають так на нервову систему, не знаю. Все буде добре, я знаю, що все буде добре, навіть нема мови, що все буде добре, ну, але щось таке є, щось ти переживаєш, щось ти, ну, таке дурне думаєш. Добре, чекаю дзвінка від Вікторії, від дочки Мар'яниної. Вона коло неї, бо скоріше вона передзвонить, ніж Мар'яна. То вже чекаємо дзвінка. Всі чекаємо, то ви що думаєте, тут багато таких, як я. Тут таких багато, що переживають. Добре, а я далі кріп мучу. Ще чуть-чуть. Справилася. Ось така шухлядка, шухлядка з морозилки. На цілу зиму вже кропику вистачить. Багато його тут є. Ціленько. Такий ось, друзі, був у мене день. День продовжується, день ще є, ще тепленько на дворі, сонечко світить, а я нічого не хочу. Нічого не хочу і все. З кропом справилася, з господарством справилася. На вечір ще подоїти. Чоловік, може, піде подоє. Сири сьогодні зробила два, робила чеддер. Сир чеддер. Зробила і все. А ще стільки всього напланувала, ще стільки всього собі розписала, щоб доробити. Не хочу, друзі. Поки не буду знати якісь новини, не хочу нічого. Так буває. Це, знаєте, як кому. Є деякі люди, які кажуть, я роблю роботу, щоб не думати. Я там роблю щось. Мені не поможе щось робити і не думати, бо я роблю, я думаю. Знаєте, то, ну, кожен наш організм є індивідуальний. Тому я краще якийсь фільм включу. Може, занурюся в фільм. Собі буду переглядати. А вас попрошу всіх, дорогенькі мої, помоліться зараз, помоліться за мою куму, за Мар'яну, щоб вона щасливо вродила. Бо в цей період, можливо, навіть і ролик ви будете переглядати, вона ще, бідна, мучиться. А ми всі жінки, ми знаємо, що таке роди, ну, який це тяжкий процес. Все буде добре. Обов'язково все буде добре. І чекаємо від мене новин. Все. До завтра. Завтра зустрінемося. Я вірю, що новини будуть гарні, хороші, позитивні. Я це знаю. Па-па усім.